Нема проблем із біллю, то часу з Господом ми геть не проведем. Чому, коли в душі нема тривоги і ніби мир на серці і в душі, тоді немає часу бути з Богом, тоді і для молитви нема сил. Чому ми так не цінимо тим часом, коли з Ісусом можемо бути вдвох? Чому? Подумай і скажи одразу, може, ти просто не хотів цього? Може, ти просто не хотів молитись і Слово Боже чути не хотів? Можливо, і хотів колись засвідчить, але для цього не знайшов ти слів. Подумай, друг, про цю важливість часу, яку сьогодні з Богом ти провів. Можливо, ти й не маєш зовсім часу, але скажи в молитві кілька слів. Подумай, друже, скільки днів прожитих ти без остатку Богу присвятив. Подумай, скільки сил і терпіння ти Богу на служіння приділив. Подумав, а тепер скажи відверто, не треба для мене лише собі. Я відповідь ту знаю, певно, часу для Бога мало ти провів. Та все своє життя жив лиш для себе, і сили всі на себе ти віддав. Ти не хотів життям віддатись небу і не хотів приходить до Христа. Ти жив для себе на землі гріховній, ти на землі скарби собі складав. Можливість послужити Богу ти без вагання на себе міняв. Ти проміняв час з Богом на тусовки, на ігри, на смартфон, на балачки. Ти не знаходив часу помолитись, і так безглуздо ти провів усі роки. Та зрозумій, прийде колись той день, і в небі ти зустрінешся з Христом. І що тоді ти скажеш перед Ним? Що на вагах покаже тобі Бог? Чи прийме Він тебе у небеса, чи вдосталь ти для цього міг зробить? Чи скаже, як чекав тебе дитя, чи відійди, не знаю я тебе.